Гарантування якісної професійної освіти. Аби обговорити, з якими викликами зустрічаються освітяни, обмінятися досвідом між собою, у Тернополі зустрілися представники закладів фахової передвищої та професійної освіти у Галицькому фаховому коледжі імені В'ячеслава Чорновола на розширену нараду. Віталій Волошин – один із учасників заходу. Під час зустрічі чоловік поділився досвідом провадження віртуального освітнього середовища та системи електронного навчання у своєму закладі.
Ряд студентів законом, яким дозволяється дистанційне навчання, вони повинні мати доступ до освітніх ресурсів і, зокрема, такі системи дають їм можливість опановувати матеріал навчальний, тобто весь освітній контент вони можуть мати в доступі. Відповідно, можуть пройти там тестування, оцінити свої можливості.
Під час зустрічі також обговорили питання акредитації – обов'язкової процедури для закладів фахової, передвищої та професійної освіти, яка підтверджує якість освітніх програм і відповідність державним стандартам. Згідно з вимогами Міністерства освіти і науки України, кожна установа повинна проходити акредитацію в установлені терміни, щоб мати право готувати фахівців за обраними спеціальностями.
Державна служба якості освіти виконує цю процедуру відповідно до закону України про фахову передвищу освіту, проводить акредитацію освітньо-професійних програм у вигляді експертизи відповідною комісією. До складу цієї комісії входять експерти, взагалі науково-педагогічні працівники практики і також представники управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області.
Директорка Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола Марія Баб'юк зазначила, цьогоріч заклад уже отримав результати експертної оцінки щодо акредитації. Освітня програма з правоохоронної діяльності набрала 98 із 99 можливих балів. Саме тому під час зустрічі, наприклад, представники цього коледжу ділилися не лише теоретичними знаннями, а й реальним практичним досвідом.
Для того, щоб показати, як проходить сама акредитація, які вимоги до акредитації, як формується, починаючи з самооцінювання, от вже як працюють з експертами, як ми відповідаємо на ті чек-листи, ну і як створюємо кадрове забезпечення, матеріально-технічну базу, безпечне освітнє середовище.
Окрім цього, під час зустрічі провели тематичний огляд освітнього середовища у стінах Галицького фахового коледжу, аби побачити та дізнатися, як працюють інші заклади та обговорити, як правильно підготуватися і проводити акредитацію освітньо-професійних програм, на нараду приїхало близько 60 представників закладів освіти нашої області.